Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, як вивести свої ноткоїни з телеграм-гаманця TonSpace чи Tonkeeper на криптобіржу без необхідності проходити на ній верифікацію, тобто без підтвердження своєї особистості, для продажу або просто для зберігання криптоактивів. Якщо ви вже вивели свої ноткоїни з цього додатку собі на один із цих гаманців, то це дуже добре. Адже якщо ви цього ще не зробили, то раджу поквапитися. Бо після 16 червня всі ноткоїни, що залишилися у вас тут, згорять назавжди, і ви залишитесь ні з чим. Раніше я публікував інструкцію у себе на каналі, як вивести ці ноткоїни на Tonkeeper чи на TonSpace, тому можете подивитися ось це відео. Тепер нам потрібно пройти реєстрацію на одній із найкращих бірж без верифікацій, це біржа BingX. Посилання на неї ви можете знайти в описі під цим відео, реєструючись по якому ви отримаєте максимальні бонуси за реєстрацію, що займає менше однієї хвилини. Після того, як ви пройшли реєстрацію, заходимо до себе в гаманець, де лежать у вас ноткоїни. Це може бути у вас TonSpace в Телеграмі чи Tonkeeper окремий гаманець. Неважливо, адже механіка виведення одна і та ж. Натискаємо «Відправити», далі Notcoin, зовнішній гаманець, і сюди вставляємо адресу свого гаманця з біржі, куди власне і прийдуть ваші ноткоїни. Заходимо на біржу BingX, на головній сторінці натискаємо «Депозит», у пошуку вводимо NOT та копіюємо ось цю адресу, яку потрібно вставити в гаманці, де у вас лежать ноткоїни, тобто сюди. Вводимо кількість, підтвердити та відправити. Можливо, для виведення буде потрібен тон, чи можна оплатити комісію за рахунок ноткоїна. У минулому відео більш детальніше це все показав. Потім протягом певного часу ноткоїни будуть зараховані на ваш баланс біржі, які можна продати, натиснувши на ринки, у пошуку знайти торгову пару NOT USDT та продати. Ось так все легко та просто. Щоб вивести гроші без верифікації з цієї біржі, можна скористатися надійним онлайн-криптообмінником чи продати на P2P, але там потрібна верифікація. Коротше кажучи, інструкцій вистачає. Сподіваюсь, це відео вам було корисним та допоможе вирішити вашу проблему. Також приєднуйтесь до нашого телеграм-чату, у якому ви зможете отримати корисну інформацію та відповіді на ваші запитання. Дякую за увагу, до зустрічі!